Нам постійно розповідають про те, що цукор, коли ми його постійно вживаємо, формує певні плівки на поверхності наших зубів, які перетравлюються бактеріями і утворюється кислота. І саме ця кислота руйнує нашу емаль і виникає карієс. З вами лікар Василь Чайка, і у цьому відео ми розберемо про те, чому дійсно виникає карієс і що цукор до цього ніякого відношення взагалі ніколи не мав і не буде мати. На сьогоднішній день в медицині домінуюча теорія про те, що у нас є зубний наліт, який це просто відкладання там частички в їжі, яка перетравлюється бактеріями. І ось коли ми вживаємо багато цукру, то ці бактерії починають цей цукор поглинати і утворюється відповідна кислота. І саме ця кислота діє на нашу слабку беззахисну емаль, і ця емаль стає м'якою, і від цього виникає карієс. Але ця теорія хибна. Ці теорії більше ста п'ятдесяти років, і цю теорію навіть перекрутили навпаки, бо сам її винахідник говорив зовсім про інше. Давайте ж з вами розберемося у цьому. У тисяча вісімсот вісімдесят третьому році дослідник і стоматолог, такий як Дейтон Міллер, провів просте дослідження. Він узяв мертвий зуб, я ще раз хочу підкреслити, що він взяв саме мертвий зуб і помістив у відповідний розчин. До складу цього розчину входив хліб, тобто злак, і слюна людини. І коли цей зуб, мертвий зуб, пролежав у цьому розчині певний час, то Міллер побачив, що поверхня зуба змінилася. Він припустив, тобто зробив припущення про те, що є бактерії, які виділяють кислоту, і саме ця кислота починає руйнувати емаль зуба, тобто викликати карієс. Міллер був переконаний, і це є, можна знайти в його роботах, що не бактерії являються причиною карієса. Бактерії ніяк не можуть нічого завдати здоровому зубові. А здоровий зуб забезпечується тим, що у зуба є величезна кількість мінералів, які постійно відновлюються за допомогою певних структур. Тому Міллер зробив висновок, що міцність зубів, тобто профілактика виникнення якихось порушень, вигляді карієсу там інших, забезпечується саме щільністю зубної емалі. А ця щільність забезпечується правильним харчуванням. Тобто саме харчування дає можливість зубові бути міцним. Як же ж це забезпечується? Наша зубна емаль – це структура, яка в декілька разів міцніша, ніж титан. Тому Ніяка бактерія, да, ніякий цукор, ніяка кислота титан роз'їсти не може. То в чому ж тоді виникала проблема, на думку Міллера? А в тому, що зубна емаль, вона містить величезну кількість таких тоненьких трубочок, за в яких циркулює зубна лімфа. Саме ця лімфа багата мікроелементами – кальцієм, залізом, магнієм і іншими. І саме це постійно забезпечує міцність зубної емалі. Якщо ж є порушення циркуляції цієї лімфи, це то, до чого прийшов Міллер, вживаючи певні продукти, то тоді ця емаль стає слабкою. І основним продуктом в той час, коли Міллер проводив свої дослідження, були злаки. Бо саме злаки містять фітінову кислоту. Ця кислота, вона блокує фактично ремінералізацію зуба. Тому люди, які постійно вживають багато хлібобулочних виробів, тобто все, що виробляється із злаків, із бобових або дуже багато горіхів, вони будуть створювати умови, де емаль стане що? Слабкою. Тобто цей титан міцний перетворюється в хрусталь. І це проблема не цукру чи бактерій, а це проблема надмірного вживання оцих продуктів, які виробляються, повторю ще раз, із бобових, із злакових та із горіхів. Тому ваша дитина чи ви можете скільки завгодно вживати цукру і цукровмісних продуктів, зуби, емаль безпосередньо від цього псуватися не буде. А зараз прошу, щоб ви в коментарях написали, у кого гарні зуби і при цьому ви багато все своє життя вживали солодку. Можливо, в дитинстві, можливо, навіть і зараз. Але ж тоді, якщо не цукор буде викликати порушення зубів і, наприклад, у харчуванні немає багато тих продуктів, яких я назвав, то чому ж тоді зуби псуються? А руйнування зубів в нашому організмі – це рефлекторна реакція. І коли людина потрапляє або дитина потрапляє в певні умови, то наш зуб змінюється. Давайте зараз з вами розберемо рефлекс, який змінює наш дентин і призводить до того стану, який називається карієс. Для того, щоб зрозуміти це краще, ви маєте знати будову зуба. Зуб у нас фактично, да, як структура має, як орган верніше, має наповнення, це дентин, тобто це основа, як наш склет, і зовні цей склет покривається такою надміцною захисною оболонкою, якою називається емаль. Дентин – це кістка, а емаль зуба – це ороговівший плоский епітелій. Тобто задача емалі зуба давати можливість щось укусити, тобто створити тиск. Да, там, наприклад, відкусити кусок їжі, тобто його фактично зруйнувати і цей кусочок отримати собі. Або, наприклад, оскалити зуби, то, що ми називаємо, да, показати свою міць зуб, укусити свого супротивника. І коли ми потрапляємо в певні умови, які ми зараз з вами розберемо, тобто ми не можемо реалізувати цю біологічну свою потребу, емаль буде змінюватися.
І так, коли людина або дитина потрапляє в умови, де її фактично, словами це можна описати як заборонено кусати, в неї буде стоншуватися емаль. Що ж це за умови, де заборонено кусати? А це тоді, коли є правила певні, поведінки або дуже жорсткий регламент, де ти не можеш його переступити. Правила, наприклад, вдома. Ти старший, ти повинен дивитися за молодшим, ти повинен постійно застеляти свою постіль, тарілка має бути чиста, ти повинен доїдати все до кінця. І маленька дитина не може протидіяти цьому тиску батьків чи старших, наприклад, братів. Така ж сама ситуація може бути і в дорослому житті, де є керівник, який тисне, створює свої правила, і вам заборонено показати своє я, огризатися, бо це неправильно. Ви порушуєте правила поведінки в цій компанії, в цій державі, в цій ячейці общества і так далі. Також тоді, коли людині не дають можливості висловити свою думку, щось сказати. Частіше це, наприклад, трапляється в сім'ї. Так, ти ще малий, будеш тут мене вчити, чи ти там ще не доріс до мого віку, от доростеш, потім будеш мені розказувати, як себе поводити. Я тут керівник і я знаю, як тут має бути. А ваша задача – виконувати. Схожі ситуації так же само. Це може бути і в школі, і на роботі, і на вулиці, де вас зможе зупиняти поліцейський, і так же само там, чи хтось інший себе вести. Тобто тоді, коли вам це заборонено робити. Або тоді, коли вас вчать, так не можна казати, бо це може образити ту людину. Ти маєш свою думку тримати по собі. Тобто соціум вчить бути ким? Середнячком. Середня, так звана, знаєте, температура по лікарні. Тобто ти, коли попадеш в свої умови, не маєш права огризатися, висловлювати свою думку, а маєш все пережовувати всередині себе. І тоді буде виникати зміна емалі. Саме коли емаль стончилася, ви стаєте краще відчувати тепло і холод. Ой, це дуже щось гаряче для моїх зубів. Ой, це дуже холодне для, для моїх зубів. І що саме основне, емаль починає темніти. Тому ви часто, можливо, бачили діток, у яких, да, вони ще зовсім маленькі, а в них повністю чорні зуби. Або, наприклад, тільки там народилося, появився один зубчик, і ця емаль починає чорніти. Що ж робити? Стоматолог каже, що це бактерії, або це від солодкого, давай його будемо посрібляти і далі. Ні. Дитина живе в умовах, де не може проявити свою рефлекторну реакцію. І тому біологія таким чином її захищає. Це дуже легко розуміють ті, хто має тварин. От, наприклад, заводчики собак знають, що є простий експеримент. Якщо ми беремо собачку, яку ми любимо, доглядаємо, далі все, вона тут там домінуюча. І тут появляється інша собака, більша. І якщо маленька собачка захоче відстояти свою територію і вкусити більшу, а та фізично більша, Ось. То більше, коли її вкусить, що вона помре. Тому біологія що робить? Для того, щоб ти не міг укусити та померти, а задача біології – це продовжити ваше життя, стоншується емаль. І тепер, коли маленька собачка попробує укусити більшу, вона не зможе біологічно це зробити, тому що в неї виникне різкий біль, і їй прийдеться що? Розжати щелепу. Тобто біологія при тоді, коли особина зустрічається із більшим, сильнішим супротивником, захищає істоту від того, щоб та не могла причинити їй шкоди. Бо якщо вона їй причинить біль, то більша істота просто її знищить. Біологія дуже мудра, але люди не завжди. Для того, щоб краще зрозуміти ці умови, пам'ятаєте, як в дитинстві, коли маленька дитинка чогось не отримує, наприклад, достатньо молока у мами, вона що робить? Вона кусає її за сосок. Дай мені назад, це моє, я хочу його забрати. Або, наприклад, тоді, коли хтось дратує вас, і вам, знаєте, ви зціпили зуби від злості, щоб щось не сказати, або щоб щось такого не зробити. Це та сама ситуація, мені заборонено проявити себе. І в такому випадку, коли ми постійно знаходимося в цих умовах, у нас активна, дуже симпатична нервова система, у нас буде і порушення циркуляції зубної лімфи, і плюс стоншення дентину. Чим більше дентин стоншується, тим що у нас підвищується чутливість зуба. Адже, я хочу, щоб ви це знали, що нервові закінчення знаходяться не в емалі зуба, а саме в пульпі, там де дентин. І ось коли стоншиться емаль зуба, у вас появляються дуже цікаві прояви. Але люди на це не звертають уваги. Вони починають користуватися тими соціальними правилами, які їм пропонують. В основному, що їм пропонують? А, це значить, треба чистити зуби. Треба по два, можливо, по три рази чистити зуби, постійно нитка, щоб була зубна і так далі. З рота має прекрасно пахнути. Ось так нам пропонують робити. Але чи, чи впливає це на якість вашої емалі? Ні. Чому? Адже кожна зубна щітка і кожна зубна паста має такий показник, як абразивність. Що це значить? Тобто шероховатість така. Ваша емаль гладенька, така, як, як, знаєте, як лакована поверхня на столі. Візьміть, будь ласка, наждачку і попробуйте потерти по цій лакованій поверхні. Ви що побачите розводи такі. Так же ж само робить щітка і зубна паста. Вам, звичайно, про це ніхто не буде розказувати. Адже ж тоді, що ж робити? Ви ж не будете тоді купувати всі ці нові модні продукти, які вам необхідні для того, вам розкажуть, щоб бути, ваші зуби були здоровими. Але саме те, коли ви інтенсивно чистите зуби по два, по три рази на день, то тоді, коли ви використовуєте щітки, якими щоб треба, щоб все вичистити, щоб нічого не буде, приводить до того, що ви руйнуєте ще свій зуб.
Розумієте? Тобто ви робите все навпаки. Я переконаний, що тільки комплексний підхід, тоді, коли ми одночасно діємо на поведінковому рівні, на рівні фізичного тіла, на рівні сприйняття нашої інформації, допоможе нам у сучасному світі бути здоровими. Не просто усувати симптоми все своє життя, а раз і назавжди бути здоровими. Розуміючи ці прості біологічні принципи, кожна людина, в незалежності від своїх знань, може стати здоровою. Детально про цей підхід я описав у своїй книзі і навчаю на навчальних курсах. Якщо вас цікавить дана інформація, переходьте за цим посиланням під цим відео, реєструйтеся на навчання, читайте книги і ставайте здоровими.
Тому я безмежно вдячна лікарю за те, що він дарує такі чудові знання. І всі, хто мене чують, рекомендую. Запишіться на курс, пройдіть його і налаштуйте свій організм правильно.
Тепер логічним запитанням. Почекайте, лікарю, а що ж тоді робити? Як же ж тоді зберегти той зуб? Невже емаль зуба відновлюється? В нашому організмі відновлюється все. І, звичайно, якщо це початкові явища, то зубна емаль, так же само, як і кістка, дуже і дуже повільно відновлюється. І вам стоматолог скаже, що карієс не розвивається зразу. Спочатку виникає що? Демінералізація певної ділянки. Таке п'ятнишко виникає. І от поки це п'ятнишко і стоматолог не просвердлив дирочку, емаль відновлюється. Але ж якщо уже емаль повністю зруйнована або було допомога з допомогою там просвердлення зуба цього, уже емаль не відновиться, там тільки пломба. І тому нерозуміння цих простих понять призводить до того, що батьки, наприклад, дуже хочуть, щоб у їхніх діточок були здорові зубки. Ой, уже дирочка появилася, це вже погана ротова порожнина, давай туди свердлити і так далі, і так далі робити. Але ж вони забувають, що зубки випадуть. І створяться нові. Але почав псуватися зубчик не тому, що там бактерії в роті, чи там дитина багато вживає солодко, а тому, що дитина живе в умовах, де їй заборонено проявляти своє «я». Тому якщо батьки дбають дійсно про своїх дітей, вони змінюють умови в сім'ї, вони починають до дитини відноситися так же само, як і до себе, з повагою, адже це рівноправний член сім'ї. Якщо ця ситуація відбувається на роботі, то єдиним правильним рішенням навчитися постояти за себе. Але якщо ви не можете постояти далі будете сидіти на цій роботі, то вибачте, зуби у вас будуть такі. Тобто ви повинні виходити з цих умов або змінювати умови під себе, де ви маєте залишатися не середньою температурою по лікарні, а особистостю. Тільки тоді активна фаза рефлексу припиниться і емаль не буде далі демінералізуватися. Але що ж тоді ще додатково можна зробити? Можливо, лікарю щось поїсти, можливо, щось попити, можливо, мікроелементів не хватає. Пам'ятайте, будь ласка, що ця ситуація виникає тоді, коли ви не можете проявляти свою фізіологічну реакцію, тобто гризти, кусати та жувати.
Тому якщо ви, коли маючи таку ситуацію, коли вам хочеться просто щось зробити, візьмете просто, що будете гризти, це може бути морква, для когось це може бути сірничок або якийсь патичок, для когось це може бути просто жувальна гумка. Ви повинні гризти і проявляти свою реакцію. Тільки тоді зуби псуватися не будуть. Тому маленьким діткам в школу краще покласти не пюрешечку, а жорстку моркву. Вам не треба все парене та варене, а треба їсти там, де вам треба щось жувати, де вам треба щось розтирати своїми зубами. Тобто даючи навантаження на зуби, проявляючи, фактично реалізуючи рефлекторну реакцію, що зуби не псуються. А зараз я хотів би, щоб із вас написали ті, у кого в житті було що, та, можливо, батьки, можливо, ваші родичі, вони рідко дуже чистили зуби, не слідкували, як то кажуть, за гігієною свого рота, але зуби у них були чудові. Також нам розповідають про те, що паління, наприклад, або там вживання алкоголю погано сказується на здоров'ї зубів, бо зубна емаль жовтіє саме від того, що ми куримо. Так, це дійсно так. Пам'ятаєте, той, хто курив, в них пальці також жовті. Пам'ятаєте, як вас в дитинстві перевіряли батьки, да? Подивився на пальці, ага, якщо вони пожовтіли, що цього досить. Просто дим змінює що? Свою поверхню. Але я хочу, щоб ви зрозуміли, змінюється тільки поверхня і більше нічого, колір, но при цьому сам зуб не страждає. Адже коли ви курите, то що? У вас виникають дирки на пальцях? Ніколи не задумувалися над цим? Часто ми ще зустрічаємося з таким проявом, який називається бруксизм. Да? Коли люди отак, наприклад, там, чи діти часто вночі зубами скрегочуть і кажуть, це у них глисти. Ніяке відношення до глистів це взагалі немає. Це також рефлекторна реакція. Коли дитина на протязі дня не може реалізувати свою реакцію, тобто когось укусити, висловити свою думку, те, що ми вище з вами розбирали, коли вона лягає спати, біологія, тобто підсвідомість, намагається допомогти на фізичному рівні. І дитина починає отак зубами скреготати. Тому це не проблема, ще раз кажу, глистів. Якщо ви будете давати дитині можливість реалізувати себе, бути тим, ким вона є, не пригнічувати, не затикати її рота, а сприйняти її як індивідуальність, а не середня температура по лікарні, ця ситуація дуже швидко буде зникати. Поділіться цим відео із тими людьми, кому, на вашу думку, воно буде корисно. І, можливо, воно допоможе їм зберегти свої зуби, а не постійно відвідувати стоматолога. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.